Олексій Андрійович, хто выигрывает?
Ну, 1-1 поки FIFA йде. Ми переглядаємо в трьох проекціях зараз шийний відділ хребта у хворої, яку прооперували в поперековому відділі. Чому? Тому що там є проблеми симультантні, тобто в декількох рівнях. В шийному відділі хребта є стеноз і грижа С5, С6, С6, С7, але це вторинне, не настільки серйозно, як в поперековому відділі хребта. Попереково вже прооперували, воно відновлюється. Плануємо операцію, але не зараз. Пару місяців дамо їй на повноцінне відновлення, і тоді вона до нас повернеться і поспілкуємось з нею ще раз. Зараз. Пройшло 2 місяці. Так. Face to face. That's all. Аналізуємо дані, ті, що він нам каже про клінічні прояви цієї грижі, в яку сторону, в яку руку віддає, по якому корінцю, які чутливі або рухові порушення. Знову передивляємо знімочки і таким чином причинно-наслідковий зв'язок виявляємо. І тоді проводимо оперативне втручання, видаляємо ту грижу, яка викликає цю клініку, заміщаємо імплантантами або інше.